По світу я блукав чимало і чув чимало різних мов, але мене не відпускала щемлива музика дібров поля, загорнуті в тумани і села, наче у раю. Скажіть, невже це так погано любити націю свою? Я міг сміятись, жартувати, казати правду, а чи ні. Я міг спокійно вибирати, які мені співать пісні. Так я лікую словом рани, іначе мед отруту п'ю. Скажіть, чи й справді так погано любити націю свою, оту, що суржиком говорить про Божі істини в собі, оту, що нині диво, диво творить і світ рятує в боротьбі оту прекрасну, горду панну, що утворилась у бою. І не кажіть, що це погано любити націю свою.